Вітання, вельмишановне панство! Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля. І сьогодні ми будемо продовжувати проходити легендарну гру «Відьмак перший». Для тих, хто не бачив першої серії, настирливо рекомендую її переглянути. Для тих же, хто бачив першу серію і такий молодець, то хочу сказати, всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Ми починаємо. Закінчили ми попередню серію на тому, що вибрались в околиці Визіми. І тут ми перше, що бачимо, це сценку, знову ж таки, кат-сцену, яка не зовсім кат-сцена, як на мене. Жінка і маленький хлопчик прогулюються лісом, наскільки я зрозумів.
Прогулюються лісом вночі. Геніально.
Бачу, що якісь собаки доїдають труп жінки, наскільки я розумію. З того моменту вони починають втікати від тих самих собак, які ми в подальшому будемо називати звір. Бо
Бергер, бе, бергер, бер, блять.
Баргест. Насправді його називають Баргест. Одразу хочу попросити вибачення за свій голос. Я трошечки прихворів, але це ніяк не відмазка для того, щоб не робити відос. Коротше кажучи, охоронці дуже дивно зреагували на те, що на них біжить собака, тому що вони закрили браму перед жінкою, яку ті собаки зараз їдять. Але слава Богу, малий, якого звати Альвін, встиг пробігти всередину.
Тому він просто спостерігав, як собаки доїдають його маму, наскільки я зрозумів, що то його мама. Я не впевнений, до речі.
Коротше, Геральт каже, відкривайте браму, ми будемо зараз тими псами битися, а вони кажуть, не треба відкривати браму. І тут малий встає і починає говорити якусь, як на мене, дурню. Але насправді в світі відьмака це пророцтво Ітлінне. Углублятися в хто така Ітлінне і що це таке, я не буду. Якщо хочете, по лору відьмака я зроблю окремий відос, і це буде якраз вихід з мого формату. Якраз прикольно, до речі. Це пророцтво якраз розказує нам про дикий гін, що прийде вічна зима і буде все холодно, а дикий гін тільки в холодних світах може бути, чи щось таке. Ну, я десь приблизно так розбираюсь в лорі відьмака.
Але я знаю, що є в мене такі розумнички, які можуть мені це все розписати в коментарях. Тому, будь ласка, поясніть мені, що це взагалі таке.
Коротше, ми тут зібрались поговорити про сюжет гри. І тут сюжет гри стає в ступор, насправді. Тому що тут ми починаємо займатися справжніми відьмацькими справами. Тобто бігати різати утопців, бігати вбивати тих собак, запалювати свічки по дорозі. Запалювати свічки по дорозі? Чуєш, а то точно відьмак тим займається? Дивно вийшло. Я живу сам, в кого я питався. Я, походу, сходжу з розуму. Або то до мене в гості прийшла людина, яка в коментарях сказав, щоб я більше не ображав рижих, тому що він знає, де я живу.
Звідки ти знаєш, де я живу? Е, хто ти такий? І, будь ласка, не роби так більше, тому що в мене буде е, переїзд знов.
Коротше кажучи, повертаючись до сюжету гри, тут нам дають низку додаткових завдань, які нам потрібно виконати обов'язково. Тобто вони додаткові, але вони і сюжетні. Для того, щоб отримати хоча б якусь інформацію про Саламандр від оцього отця, який тут всім керує, нам потрібно здобути повагу від трьох людей в цьому селі. А це Оддо, пиятика, Мікуль, місцевий страж, який не пускає нас в Визіму, тому що там чума Катріона, і Харен, місцевий торгаш, який торгує з всіма, з ким тільки попало. Це ми довідаємося трішки пізніше, тому давайте перенесемось до його завдання. Для початку він не хотів мені взагалі вірити, що я прийшов від того отця, тому мені довелось дати йому шістдесят оренів. Хороший бізнес, ну класний бізнес. Що Як то так працює? Що я мав йому дати? Хтось знає? В нього проблема з місцевими утопцями, і для того, щоб вирішити ту проблему, нам потрібно вночі прийти і побивати всіх утопців, логічно. При цим хочу сказати, що перед самою хатою Харена відбувалась расова сегрегація. В світі відьмака є різні раси, є дворфи, є ельфи і є люди. До речі, люди і почали витісняти всі інші раси, тому тут зараз відбувається війна. І ми бачимо наслідки цього, тому що люди зараз в чотирьох атакують одного дворфа.
Хоча, коли ми з ним говоримо, він виглядає як бройлер. Ну, як хто знає, що хто жив в селі, той знає, хто такий бройлер.
Коротше, ми заступаємось за нього і виявляється, що це один з друзів Геральта, про яких він вже забув. Його звати Золтан.
Золтан Хіва. Та йоп твою мать з вашими, блядь, прізвищами.
Коротше, він може навчити нас грати в місцевий покер. Тоді ще не було гвенту, тому був покер, який грався на костях. І, Золтан, я твій рот топтав, топтав і топтати буду. Яких сто шістдесят оренів я тобі програв? Коли?
Ах ти гандон. Іди нахуй.
В мене лишилось небагато, тому ми пішли виконувати завдання. Додаткових завдань я не згадав тільки про завдання від відьми Ебігейл, яка попросила нас принести десять черепів отих собак, які нападають на людей вночі. Тут всі завдання збиральницького типу, саме тому я на них концентруватись сильно не буду. Коротше, я взяв, приніс, виявилось, що Ельвін пішов до неї. Тепер ми йдемо в корчму і там зустрічаємо Шанні, нашу також подружку, яка прямує в Визіму. Тому що, наскільки я розумію, вона лікарка і йде туди допомагати боротися з Катріоною.
Звучить, звичайно, як двобій, Шані йде боротися з Катріоною, але то не так, то не двобій.
Коротше, вночі ми йдемо і захищаємо ті товари. І виявляється, що наш знайомий, оцей, в якого ми маємо отримати повагу, яку нас попросив отець.
Зараз звучить, ніби я в якусь секту всіх запрошую. Нас попросив отець, щоб ми допомогли Хогану чи кому там, блядь.
Коротше, той торговець веде бізнес з білками. Білками тут називаються повстанці, які з інших рас, там ельфи, гноми, так далі тому подібне. Так як в договір про утопців не було мови про ніяких білок, їх ми не вбиваємо, і я їм спокійно дав забрати свій товар. Потім прийшов до торговця, сказав йому, що ну, чувак, ти розумієш, що за моє мовчання треба заплатити, і він мені віддав назад мої шістдесят оренів, які я йому дав на початку.
Ну сильно, ну хороший бізнес, в ноль вийшли.
Друге, я пішов допомагати Одо. Це місцевий пиятика, який почав пити після того, як його брат помер. Ним завдання також відрізняється від інших, тому що тут для того, щоб він дав тобі хоча б якесь завдання, ми маємо з ним випити. І дуже багато випити, дуже-дуже багато випити. Я чотири рази ходив в корчму для того і повертався до нього, для того, щоб він нарешті впився. Коротше, ми сходимось в ціні, потім приходимо, вбиваємо ехінопсів, які чомусь оселились в його саду. Хоча по лору, наскільки я пам'ятаю, ехінопси ростуть там, де був труп колись. Також в хаті Одо ми замічаємо лицарські обладунки, а Одо статури явно не воїна, тому ми питаємося, чиї це обладунки. І він каже, це мого брата, а брат недавно помер. Та пам'ятаємо це. До речі, те, що е, торговець веде свої справи з білками, також треба запам'ятати. Тепер про запалювання свічок по дорозі. Я не жартував. Одне з основних завдань – це допомогти отцю запалити вночі свічки по дорозі, щоб люди бачили, куди йти.
Це, ну, Люди бачили, куди йти, так там собака світиться на вулиці, він може провести.
Коротше, ми це робимо, на нас нападають ці звірі. Стражник нам дає ключ від саркофага, в якому чомусь оселились гулі.
Дійсно, чому в місці, де були трупи, оселились гулі, які їдять трупів? Мікуль, ти, ну, п'єш якесь заспокійливе, чи що? Що в тебе з лицем взагалі, йоп твою мать?
Коротше, ми туди приходимо і бачимо, що там є труп жінки, яка вкоротила собі віку. Засуджую, самогубство ніколи не вихід. Але це ми маємо запам'ятати, тому що треба буде щось розказати, чому там завелись гулі, так далі тому подібне. Ми вбиваємо тих гулів, вивчаємо знак Ігні, який навчає нас стріляти вогнем, прямуємо звітувати Мікулю. Там ми зустрічаємо алхіміка Калькштейна, кого оточили саламандри, і ми, ясне діло, вписуємось за Калькштейна. Я не знаю, чого саламандри були такі самовпевнені, але вони, коротше, полягли десь за секунд п'ятнадцять. При тому, що я не люблю цю бойову систему. Коротше, тут нам показують вже дійсну катсцену, яка схожа на катсцени навіть в третій частині гри. Тобто малюнки, які розказують нам якусь історію від голоса Геральта. В тих малюнках Геральт нам пояснює, що саламандри так домахались до Калькштейна по одній причині, тому що в нього є дуже хороша алхімічна лабораторія в Визімі, і їм потрібні ті всі матеріали, що в нього є, і взагалі та
Лаба, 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 блядь.
і взагалі та лабораторія. Тому вони хотіли його вбити.
Що взагалі нелогічно. Типа вбити і забрати ключі, а ще як ви з тим всім розбиратись будете, ідіоти, курва. Курва, о, я повернув в свій лексикон слово курва через те, що відьмак польською мовою.
Коротше, йдемо, кажемо Мікулю, що там якась жінка валяється, треба було би поховати. Ну і розрахуватися з відьмаком за свою виконану роботу. На що Мікуль нам відповідає, що гроші він нам дасть, але, типа, та жінка, яка там померла, це його кохана Ісла.
Ільза, я не розбираюсь в тих іменах, якщо Ісла, то річка, а якщо Ільза, ну Ільза, то Ільза, що тут робиш?
Це був третій і останній обов'язковий додатковий квест, який ми виконали. Тепер давайте повернемось до додаткових додаткових квестів. В корчмі ми зустріли такого собі торговця Лео Вардена, який попросив нас піти і пошукати його друга в печері під Визімою. Тобто в печері під мурами Визіми, тому що він давно не виходить на зв'язок, а вони там мали якісь справи свої вести. Це завдання також по-своєму особливе, тому що ми маємо піти, знайти ті рештки, забрати ті рештки, піти до того отця, сказати отцю, давай ми його десь поховаємо. І коли ми будемо його ховати під церквою, до нас з'явиться отаке от опудало. Тому що я не можу назвати то, то опудало. Насправді це ватажок дикого гону, і він нам розказує, що насправді життя – це меч, з одної сторони життя, а з другої сторони смерть.
Коротше, пішов ти на... Буде мені якийсь череп на паличці розказувати, що, що таке життя. Пес, блін.
Коротше, перед тим як він пішов, він викликав до нас дух Лео, і Лео чомусь винуватить нас в його смерті, хоча ми його знали два дня. Розбираємось з духом і тепер йдемо до Абігейл, тому що у неї Альвін, а він найбільше знає про того Бергеста. Ну і вона, в принципі, відьма, тому найбільше знає про того звіра. Вона просить нас зібрати якісь там трави для того, щоб посилити зв'язок Альвіна і того звіра на деякий час. Що ми, в принципі, і робимо, і через деякий час повертаємось до неї, де звір нам розказує, що і як де сталося, і чому він взагалі з'явився. А з'явився він через погрішності оцих от селян. Спочатку ми підемо в корчму і розберемося там з саламандрами, які напали чомусь на Шані, а потім я вам все поясню.
Шані каже, що вона почекає на Геральта тут, і вони вже разом вирушать у Визіму, тому що Геральту потрібно розібратися з тими саламандрами прямо тут. Тому ми йдемо до їхнього якогось там сховку, де нас зустрічають два якихось ельфа, чи то не до ельфа. Я не знаю, що це за тіпи, вони схожі дуже на ельфів. Ми їх вбиваємо і йдемо в будиночок, який називається Сховище Саламандр. Там боремо ще з декількома представниками цієї банди і замічаємо ящики. Ящики не прості, а вони такі самі, як і були, коли ми захищали від утопців товар цього торговця. Робимо висновок, що торговець торгує із саламандрами, і він, в принципі, міг нам сказати все сам. Коротше, спускаємось в печеру, і там нам бос саламандр починає розказувати
За якогось Азара Яведа, за свого деда, і от то все, що, от, знаєте, ті говорять.
Тому, недовго думаючи, ми з ними розібралися, повбивали їх всіх. На також в печері якимось чином опинився Альвін. І тут я зараз мушу вам сказати.
Чи по всьому отець, який править цим селом, з російського патріархату. Знаєте чому? Тому що він сказав багатьом дітям, щоб вони зібралися в темному, вологому місці, і ні в кого то не викликало зовсім ніяких підозр. Що помимо Альвіна там ще була вроді одна дитина, я точно не пам'ятаю, але і одного хлопчика достатньо, як на мене.
Тому робимо висновок, що це все селище пахне пісюнами, і це не через те, що Геральт прийшов. Прорвавшись трошки далі, ми бачимо, як Ебігейл варить якесь зілля. Ще й таке потужне, щоб могло все село просто забрати, щоб його чи не існувало, чи всі повмирали. Ну коротше, якось так. Тут же ж нам розкриваються всі карти. Торговець, який торгував з саламандрами, отець, який вигнав свою доньку після того, як вона завагітніла, і вона тепер є проституткою на якихось там дорогах до Визіми, Оддо, який вбив свого брата шляхом отруєння, і Мікуль, який вбив ту свою кохану і перед тим зґвалтував. Коротше, я був правий, селище пахне пісюнами. Також тут є можливість переспати з Ебігейл. І, ну, де... Та в виході з печери нас чекає все село, і вони розказують, що відьма винувата в тому, і взагалі жінки в цьому винні. І це не моя цитата, це їхня цитата. Ми починаємо розказувати всім селянам, що насправді вони самі в цьому винні, тому що вони вели не хороший спосіб життя. Не в плані того, що вони пили, курили, хоча до Одо це відноситься. В плані того, що в кожного з них були якісь свої гріхи, які вони чомусь вирішили перекинути на Абігейл. Ми робимо висновок, що Абігейл не винна у всіх гріхах цих селян. Саме тому кажемо, що ми зараз її заберемо, вона візьме своє майно і ми просто підемо звідси. До того нам потрібно зараз забороти звіра, від якого в мене так згоріла жопа, що ви собі навіть не уявляєте. Короче, появляється перед нами оцей оранжевий вовчара, починає нас бити і якимось чином станить, і він нас станить кожну третю атаку. Тобто ми маємо або ухилятися, що тут робити неможливо, або бити його постійно, що тут також робити неможливо, тому що він не один, з ним ще стадо зелених вовків, які світяться.
Курва матка боска!
Якщо чесно, я пробував цього пса вбити більше разів, аніж понтифіка Саллівана. Обрав стратегію зберігати Ебігейл життя для того, щоб вона нас хілила, тому що це єдиний спосіб вбити цього Бергеста. В кінцевому результаті в мене вийшло, і на нас нападають тепер селяни, які чомусь подумали, що я ослаблений, а не озлоблений через бій з цим звіром. Я виявився озлобленим, тому вбити їх мені зайняло секунд десять, напевно. Абігейл починає втікати, а ми йдемо в корчму за Шані. Доходимо до воріт, де нас мав зустріти Мікуль і пропустити в місто, так як нікого не пускають, хіба по тих пропусках, які були в того отця. І тут Мікуль, виявляється, здає нас в місцевій охороні. І На цьому закінчується друга глава. Сказати, що я згорів з бойової системи саме в цій частині гри, це не сказати нічого, але я буду продовжувати її грати. А поки що хочу сказати дякую всім своїм спонсорам на Buy Me a Coffee. Рабі Тербіна, Толік, Абунік, Дмитро Грилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Олександра Кузнєцова, Новіцький Віталій, Гіглер, Назар і Юзлес. Дуже і дуже вам дякую. Особлива дяка Devil Darksider. Дякую, Арсен, знову ж таки за те, що вибрав гру, яку я буду проходити не півроку, а цілих два. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк. І якщо ви додивились до цього моменту, то можете стати спонсором на моєму Buy Me a Coffee. Посилання ви можете знайти в описі під відео. Ну і по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!